Всім доброго дня! Починають квітнути лілії. Дивіться, яка краса. А ці не сьогодні-завтра відкриються. Ось така красуня відкривається. Монарда квітне і лілії на бутонах. Персикова красуня яка. Ехінацея починає квітувати. Трубчаті лілії також не сьогодні-завтра відкриються. Ну, тут ось лілія априкот вже доквітовує. І така жовтенька. Ну і ось така темно-бордова. Назв багато не знаю. Лілейники. Декотрі продовжують квітувати. Як ви знаєте, лілейник квітка одного дня. Але які вони гарні. А ось який красунчик розквіт. У мене багато дуже нових лілейників. Хто зі мною давно, той знає, що я садила в минулому році дуже багато лілейників. Ті лілейники, котрі посаджені 2-3 роки назад, видають багато квітоносів. А молоденькі видають один квітонос, на яких декілька бруньок. Але ж які вони гарні. Ну і ось вирішила вам хоч трошечки показати своєї краси. А то за своїми справами інколи навіть не бачиш, відкрилась нова квіточка, переквітла, а ти вже тільки побачила відцвівший бутон. У нас знов дуже страшенна спека і посуха. Але для бур'янів це зовсім не завада. І вони ростуть не по дням, а по часам. Не вспіваєш прибрати ці бур'яни з одного боку, вони виростають з іншого. Квітує літня хризантема, красунька. Гайлардія. Троянди пішли вже на другу хвилю. Перші квіти вже оцвіли, я їх обрізала, і пішли нові квіти. А ось квітує також літня хризантема опал. Починає квітувати. Зараз ще покажу вам літні хризантеми. Ну, вони ще не зовсім відкрились. Ось така красуня буде відкриватися. Дуже багато бутонів. От. І ще трошки інша. Зараз, здається, у них бутони схожі. І ще ось одна. Але коли вони відкриються, вони зовсім всі різні квіти.
Ну, ось так виглядають мої квітники. Зараз, якщо ви глянете, ви побачите трохи зміни. Видко? Так виглядає моя гірка. Відновлюються після обрізки квіти. В цьому році дуже багато заквітло кам'яних троянд, седумів. І гарно, а водночас і трохи шкода, тому що коли переквітує молодило, воно загине. Але там є багато діток. Ось дивіться, монарда рожева. Я обрізала свої витки троянди і зовсім їх прибрала. І ще не викопала, але буду викопувати. Їх забирає моя доня собі. А я там посажу нові рослини. Думаю, що я вам покажу, як буду саджати. Скарлет квітує ґрунтопокривна. Ну, всі троянди вже пішли на другу хвилю. Однорічники потихеньку ростуть, лілейники дуже багато на бутонах, очитки квітнуть. Ось бачите, фламентанс також зовсім обрізала. Буду прибирати. Клематис квітує. А з другої сторони замість фламентанс буде клематис тайга. Мої махрові мальви заквітли. У мене було їх три кольори. Пропало два кущика, остався один кущик. Ну і простенькі мальви також квітують. Я їх люблю, в мене їх багато. Блідорожеві, яскраво-рожеві. А ось у дворі у мене в маленькому квітнику ось така мальва яскрава. Дуже гарна. Тільки починає квітнути. І там також яскраво малинового кольору мальва. Ну, а за одне зараз вам покажу, розквітла хоста. Сама хоста дуже красива. І подивіться, який квітонос у неї, і подивіться, які чарівні квіти. І вони ще й ароматні. Ну, дуже гарна. Багато бутонів, буде, я надіюсь, довго квітувати. А інші хости ще не квітнуть. Ну, вже є зачатки бутонів. Ну і ось ще така сама хоста. Тут коріопсис. Ну і подорожникова хоста.
Ну, ось так. Все змінюється. Хтось переквітнув, хтось заквітає. Юка в цьому році в мене відпочиває. В тому році було багато квітоносів. Ну що, мої дорогенькі, щиро дякую, що заходите до мене, підписуйтесь на канал, ставите вподобайки, коментуйте. Всім бажаю всього-всього найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, друзі!